System Shock вийшов у 94-му році, і попри номінальний жанр стрілянка від першої особи, гра зібрала докупи окремі механіки та елементи таким чином, що зараз ми цей жанр називаємо імерсивним симулятором.
Чи вийшло у Night Dive Studios повернути дідуся до життя та як він тримається у сучасному світі, я зараз швиденько поясню. Привітулі!
Починається гра дуже стильно. Дрон пролітає крізь хмарочоси міста недалекого майбутнього. Повз проноситься щільний автомобільний трафік, всюди неонові вивіски, у тому числі з логотипами розробників та видавця. З дрона камера перемикається в тіло головного героя, який тільки-но задумав здійснити хакерську атаку. За хвилину нас затримують на гарячому і відводять до місцевого ЦБ. Сидячи з мішком на голові, нас чемно просять відключити усі запобіжники штучного інтелекту Шодан, яка керує космічною станцією Цитадель, що ми успішно робимо буквально за секунди, після чого герой втрачає свідомість. В оригінальній грі 94-го року цей пролог подавався у вигляді відео і взагалі був окремим пунктом в меню.
В ремейку всю цю сцену зробили частиною гри, і це тільки підсилює сторітелінг.
Хоча й довелося кілька разів показати світ не з очей протагоніста, що досить нетипово для імерсивних симуляторів.
Remember, gentlemen, what I say stays here.
Минає півроку, ми прокидаємося в медичній капсулі на тій самій станції Цитадель, припаркованій на орбіті Сатурна. Шодан повністю взяла під контроль станцію і не гаяла часу. Персонал перетворився в кіборгів без жодного натяку на самосвідомість, а усі роботи та системи захисту вороже налаштовані на будь-які ознаки м'ясних мішків.
I rule here, insect.
Наша задача проста – зупинити Шодан у її прагненні до розповсюдження вірусу по усій землі та знищення людства шляхом перетворення його у кібернетичних рабів.
На початку дозволяють налаштувати рівень складності окремих аспектів гри. Це важливо. Щоб відчути весь смак, раджу все лишати на стандартному рівні складності і лише опустити складність боїв, оскільки бойова система тут найгірший елемент. Зброя взагалі не має бодай якоїсь віддачі. Ну, фактично вона є, але мінімальна. А вороги практично не реагують на постріли. Це все виглядає як натиснув кнопку, ворог впав. Удари в ближньому бою так само не мають жодного імпакту, просто тицяємо трубою чи гаєчним ключем, і за 2-3 удари ворог падає на підлогу.
Тому ще раз, щоб не затягувати і без того чималу гру, раджу зменшити складність ворогів, а решту лишати як є.
Тим паче, що всі інші елементи пропрацьовані чудово. Розробники максимально прибрали умовності взаємодії з оточенням та предметами. Усі аугментації герой власноруч вставляє в тіло. Взаємодія з оточенням, магазинами та комунікаціями відбувається напряму, без переходу в окремий інтерфейс, окрім інвентаря.
І найголовніше, нас ніхто не веде за ручку до фінальних титрів. Вся інформація, навіть вкрай важлива, подається через текстові та аудіозаписи чи повідомлення. І не дай Бог вам щось прогавити чи відволіктися. Доведеться переглядати стос знайдених записів у пошуках інформації.
І насправді це недолік усього жанру. Імерсими бажано проходити запоєм, інакше через якусь там перерву в кілька днів можна забути взагалі, чого від тебе хочуть.
Але якщо хочеться отримати задоволення від гри, не витрачаючи зайвого часу на блукання лабіринтами цитаделі, на початку можна обрати легкий рівень місій, і гра завбачливо розставить вказівники, по яким буде легше орієнтуватися у просторі.
Я не встиг перевірити, але так вказано в описі. А ще в описі до цього відео є посилання на BuyMeaCoffee. Тож, якщо ви маєте бажання та можливість, можете підтримати канал фінансово. А я дякую усім, хто вже це робить на постійній основі. Особливо подяка Шоколядку Євгену та супер-мега подяка Данилу Румянцеву. А також дякую Володимиру, який долучився нещодавно. Дякую вам ще раз, ви суперкласні. Як і всі, хто просто ставить подобайку чи додивляється відео до кінця. Ви неймовірні.
Окрім цитаделі, доведеться подорожувати кіберпростором. В ньому ми вже змагаємося на території Шодан, але задача там проста і рідко викликає складнощів, ну принаймні першу половину гри так точно. Нам потрібно прорватися до ядра системи та знищити його. Перешкоджати нам будуть елементи антивірусної програми, які нещадно нас атакують. Заходити у кіберпростір доведеться нечасто, і сама механіка чудово розбавляє побігеньки по станції. Також трапляються пазли з перенаправленням електроенергії. Вони не дуже складні, а знайшовши спеціальний модуль, їх взагалі можна пропустити. Але зустрічаються такі модулі вкрай рідко, тому раджу зберігати їх на окремі випадки. Щодо зберігання предметів, то інвентар тут дуже куций, і це розумієш вже десь на третій годині грання. Вся зброя займає кілька слотів, і чим вона потужніша, тим більше місця для неї потрібно. Суттєво розширити торбу теж не вийде, хіба що на кілька шоколадок більше можна носити. А набої, гранати та навіть сюжетні предмети – все це займає місце. Добре, хоч картки доступу десь окремо сховані. Може, на шиї висять, не знаю.
Попри версію гри для преси, якихось суперсерйозних багів мені не зустрічалися, а от смішні бували.
Наприклад, після завантаження, швидко зайшовши в кімнату з трупами, вони падають на землю, наче до цього стояли в Т-позі чи зависали під стелею. Ще бувало, під час суперприскорення, наткнувшись на ящики чи просто стрибнувши, персонаж міг полетіти кудись в стратосферу, що дивно, ми ж все-таки на космічній станції. Оптимізована гра переважно добре, хоча в моменти вибуху гранати FPS може добряче так просідати, тому я кидав гранату і ховався десь за стіною.
Ще хочу відзначити піксельну стилізацію, вона кльова і незвична.
За останні 30 років індустрія здійснила кілька велетенських стрибків вперед від стандартного поліпшення графіки та механік до вигадання нових жанрів та їх поєднання.
Але якщо поглянути на імерсивні симулятори, то вся база, всі основні елементи лишилися незмінними. І як і в Prey 17-го року, так і в BioShock 2007-го ви побачите і відчуєте все те, що вже було у System Shock майже 30 років тому. І від ремейку такої культової гри хотілося бачити не тільки нову графіку, а поліпшення саме тих елементів та механік, які здійснили еволюцію, а саме бойової системи та зручності для гравця та поваги до його часу. Якщо з останнім ще більш-менш впоралися, то битися з ворогами нудно, і вся бойова система виглядає як рудимент, який потрібно було відкинути взагалі, або ж постаратися довести до притомного стану.
I see you are still alive, insect.
Та попри усі недоліки, ми все одно любимо імерсими в першу чергу за цікавий світ, його дослідження, право вибору та цікавих персонажів.
Night Dive Studios практично за копійки змогла візуально осучаснити класику ігрової індустрії та випустила дослівний ремейк гри 94-го року зі збереженням усіх переваг та недоліків оригіналу. Імерсивні симулятори виходять вкрай рідко, тому рекомендую бодай спробувати новий System Shock, навіть колись по знижці. Подібний досвід точно залишить відбиток на вашому гравецькому досвіді.
І ви зрозумієте, наскільки спростилися, ну чи стали зручнішими сучасні ігри. А огляд іншої сучасної вже максимально гри можна подивитися за покликаннями, яке з'явилося поруч зі мною. Клікайте і там і побачимося. Бережіть себе, бувайте і далі буде.
О, знайшла.
Дякую.